Участь у Кубку Палацу дітей та молоді з художньої гімнастики цьогоріч бере сто двадцять юних грацій. Позмагатися на килим виходять представниці чотирьох рівненських шкіл та однієї луцької.
Сюди запрошуються гімнастки, маленькі гімнастки різних вікових категорій, починаючи з дві тисячі дев'ятого року і самі старші в нас дві тисячі п'ятий рік народження.
Серед гімнасток і юна лучанка Іринка. Їй лише шість, втім вона вже присвятила майже половину свого життя тренуванням та змаганням з художньої гімнастики.
Мені найбільше подобається з ленти робити.
Чому?
Тому що нею можна що хочеш робити.
Мама Іринки підтримує доньку у її починаннях, а подібні турніри вважає одним із важливих етапів на шляху до професійного спорту.
Для дитини це потрібно, тому що в першу чергу це звикання до аудиторії, це самовдосконалення дитини, це, по-перше, і навіть те, що дитина, звикаючи до публіки, реалізовує себе.
У підсумку найбільше медалей на турнірі здобули господарки, вихованки школи художньої гімнастики П Д М. Тетяна Климчук, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».